Привіт! У мене для вас виклик, такий собі сідничний челендж. Біля 10 хвилин. Я думаю, 10 хвилин на протязі дня зможе виділити кожен. Починаємо. Стопи ближче до себе, руки вздовж тіла. Повільно піднімаємо бедра, наче підкручуючи їх. Так, лопатки залишаються на підлозі. Наверху напружуємо сідниці. Так, напружили, стисли. Так, і ще. Вверх. Лопатки не відривайте, не потрібно ось так прогинатись. Так, а більше як підкрутити сіднички. Увага! Наверху з'єднуємо і вниз. 3, 2, 1. На 2 з'єднуємо. 3, 2, 1. Так, коліна один до одного. Так, коли з'єднуємо коліна, не опускайте бедра. І ще. Ще двічі. Останній раз і будемо одразу при підйомі з'єднувати коліна. З'єднали. З'єднали. Так, швидше. Видих. Вверх. Вверх. Якщо роз'їжджаєтесь, відчуваєте, що п'ятою вже десь далеко, підправте. Вверх. Ще 4. 2. І останній. Розслабили трохи. Так. Стопи тепер разом, коліна разом. Припіднімаємо праву ногу і працюємо лише нею. Наверху. 4, 3, 2. Виштовхуємо бедра вверх. Вверх. Видих. Видих. Всього 2. Остання тепер увага наверху. Стоп. І пружинка. 7, 6, 5, 4, 3, 2. І останній вниз. З'єднали стопи ближче до себе. Коліна розкриті, піднімаємо бедра вверх, не піднімаючи коліна. Так, знову сідниці напружуємо. Видих, вдих, видих, вдих іще. Увага, ще 4, 4, 3. Останній. Так, розслабили трохи ноги, стопи разом, коліна разом. Ліва нога вверх, ліва. Піднімаємо. Виштовхнули. Вверх.
Ще 4. 2. Наверху зупинились і пружинка. 7, 6, 5, 4, 3. Останній. Опускаємось. Трохи розслабились, з'єднуємо стопи. І бедра виштовхуємо вверх. Коліна залишаються внизу. Як розкриті ноги. І ще. 4. Останній. Так, трохи відпочили на себе. Увага! Ноги разом, знову, стопи разом, ближче до себе. І наче викроковуємо вперед на п'яточку. Дивимося. Права, ліва, права і з лівої. Ліва. Так, з правої, права, ліва, права, ліва і з лівої. Так, весь час бедра тримаєте наверху. З лівої. Права. Так, постійно високо. Ліва. І ще. Вперед, вперед, на себе. Вперед, на себе. Ще два. Останній. Увага! Наверху три пружинки. 3, 2, 1. Вниз. 3, 2. Не забувайте, ми все ще напружуємо сідниці. Так, наче підкручуючи трохи. Це важливо. Вверх. Вверх. Ще два. Останній раз. І увага, наверху стоп з правої ноги. Права, ліва, права вже в сторони. Так, права, ліва, права і ще. Тримаємо бедра. Права, ліва. Так, і ще чотири. Так, в сторони, всередину. Два ще. Останній. Так, і три пружинки. 3, 2, 1. Вниз. 3, 2, 1. Вниз. Сідниці напружуємо.
Три, два, ще. Три, два, один. Три, два, один. Ще два. Останній раз. І наверху стоп з лівої ноги в сторону. Всередину. Ліва, права, ліва, права. І ще. Тримайте бедра. Так, на одному рівні. І ще чотири. Три. Два. І один. Все, опустились. Трошки відпочили декілька секунд. Ось так підтягнули до себе бедра. Розслабили їх, руками тримайте. Угу. Є. Стандартне положення стоп, досить широко, руками дотягуємось до п'ят і припіднімаємо класичний. Класичний сідничний місток. Наверх, видих, вдих, вверх, вверх, вверх. Увага, стоп! І по черзі однією ногою дотягуємось до коліна і протилежною стопою. Так само тримаючи бедра наверху. Два. Останній. Так. Вниз. Вверх. Не поспішаючи. Я нагадую, що лопатки на підлозі. Вниз. Вверх. Вниз. І наверху стоп. Одна стопа, п'яту припіднімаємо над підлогою. Так, виходимо на носочок. Якщо стопи вже дуже далеко, підтягніть їх ближче. Тримайте сіднички напружені. І ще одна, друга. Одна, друга. Одна. Увага! Перекати. Одна, друга одразу змінює. Так, увага, стоп. Розтягнули коліна. Угу. Тримаємо максимально напружені сідниці. Тягнемо коліна вздовж пружинкою. 4, 3. І увага, повна амплітуда коліна і розтягнули. Так.
Ще 4 і все. 4. Ще 3. Максимально розкривайте. 2. І останній. Так, все, опускаємось. Підтягнули ближче до себе бедра, трохи навіть припідняли куприк над підлогою. Так, і кругові рухи бедрами. На себе, від себе. І ще один. Так, і в протилежний бік, в протилежному напрямку. Ще один. Так. Угу. Увага, люба нога, бедро, стопа на бедро. Ось цю ногу знизу бедро обхопили з двох боків і підтягнули на себе. Угу. Ось ця нога розслаблена. Можна вище за коліно тримати. Так, розслабили. Зміна. Протилежна так само. Ногу знизу з обох боків бедро обхопили на себе. Так, притримуючись за любу ногу, круглою спиною припіднімаємось. Тримаємось за коліна, кругла спинка назад. Втягнули живіт, розтягнули спинку. І наверх витягнулись. Так, увага! Праву ногу вирівняли. Ліва стопа через праве бедро. Повністю на підлозі. Правою рукою ось за цю ліву ногу. Викручуємось, але тягнемось маківкою в стелю. Хребет повністю натягнутий. Рукою допомагаємо собі дотягнутись. Так, штовхаємо коліно в бедро. Так. Угу. І зміна. Тепер права нога через ліву. Ліва рука за праву ногу. Знову витягуючись, натягнули хребет. Допомагаємо рукою. Добре, є. Угу. Припіднімаємося, але не повністю. Залишаємось в нахилі, тримаємось за носочки ось так. І виштовхуємо коліна назад, вирівнюючи їх. Ще два. І останній. Коліна зігнуті, руки на бедра, розтягнули сідниці. І круглою спиною наверх, наверх, наверх. І вдих, і видих. І все. Дякую.